Вітаю вас на каналі Investing Hack. Сьогодні розглянемо заробіток халявних монет від SHARDEX. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram. Адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробляти. SHARDEX позиціонує себе як нова трейдерська платформа для початківців. Для залучення нових користувачів запускають прибутковий airdrop без складних умов. У нас буде можливість залутати $8 у токені проекту просто за реєстрацію. Для отримання бонусу переходимо за посиланням під відео та реєструємось. Плюс додатково натискаємо на пункт Get Bonus Shard і на цьому все. Запуск обміну планують на 30 листопада 2022 року, та для цього потрібно буде підключити гаманець MetaMask. Якщо плануєте долучитись до цієї акції, використовуйте новостворений гаманець без залишку грошей, адже це світ криптовалюти та scam ніхто не відміняв, так як умови уж сильно солодкі. Але є можливість все ж таки забрати ці гроші. Як воно буде, побачимо з часом. А ще більше безкоштовних схем та проєктів для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе. Інвестуй з Investing Hack.